Вітаю вас! Ви дивитеся «Перший міський». Чим запам'ятався цей день? 29 березня знають наші кореспонденти. У студії Ірина Коробко. Починаємо з головного. Вже зовсім скоро, як на одеських дільницях готуються до виборів президента України.
На выборах наблюдатели говорят, что вот это вот не соответствует стандарту.
Заварити пробоїну на глибині 5 метрів в Одесі провели вишкіл для військових водолазів.
Плюс дыхание, плюс глубина, плюс давление. Давление влияет тоже на дугу.
Нареготатися досхочу. Комедіада у розпалі. Чого чекати на вихідних та чим закінчиться 9-й фестиваль клоунів та мімів.
В 3:30 начнется праздничное шоу.
І усі подробиці просто зараз. Обрати голову держави в ресторані – саме це зможуть зробити деякі мешканці Малиновського району. Одна з виборчих дільниць міста розташована в одному з закладів громадського харчування. Члени виборчої комісії між собою жартують та активно готують усі документи та урни для бюлетенів. У всіх інших районах міста також облаштовують дільниці. Тим часом політологи підбивають підсумки агітаційних кампаній, фіксують численні порушення законодавства і шалені витрати кандидатів на борди та рекламу в інтернеті. Усі подробиці в репортажі Віталія Гарнова.
Вам нужно обратиться в Держреестр, так как заявка граждан была только до 25 числа.
Члени комісії поки що працюють у черговому режимі, відповідають на поширені запитання громадян та готуються до дня голосування. Ця дільниця в Малиновському районі розрахована приблизно на 2000 виборців. Розташована у ресторані. Обігріваються завдяки справжньому каміну, посміхаються. На виборчих дільницях, що розташовані у вишах, опалення взагалі немає. А от з необхідного поки що є сейф та 4 скриньки для голосування.
В субботу мы будем приезжать сюда всей командой, как бы, ну и подготавливать полностью как бы участок к выборам. Все сейчас только собирается, все сейчас едет, как бы, ну, ребята организовывают это все.
Так, раз,
Ініціали?
два, три.
Видають скриньки для голосування у райадміністраціях. Там вони зберігалися ще з попередніх виборів. Співробітники бідкаються, деякі з боксів необхідно замінити, адже їх забракують спостерігачі.
На выборах наблюдатели говорят, что вот это вот не соответствует стандарту. Все, его, значит, надо убрать. То есть мы должны распаковать новую урну и добавить стекло. Вот. У нас пока миссия так впритык.
Вот, ну ожидаем, что нам привезут еще.
Цього року деяким дільницям замість стаціонарних телефонів видадуть мобільні. Суворівський район – найбільший в Одесі за кількістю виборців. Проте поки що кабінки для голосування встановили не всюду. У окружній комісії звітують, до виборів майже готові, а час на виправлення недоліків ще є.
Виборчі кабінки зараз добудовуються, урни вже майже 95% завезені. Всі ключі на місці, всі сейфи працюють, функціонально вони в нормальному стані.
Доки виборчі комісії готуються до дня голосування, політичні експерти підбивають проміжні підсумки агітаційної кампанії. Так, в останній місяць перед виборами Одещину відвідало лише 8 кандидатів зі списку 40 претендентів на президентство. Політологи твердять, порівняно з минулими виборами, штаби рідше встановлюють агітаційні палатки та влаштовують мітинги. Натомість більше грошей витрачають на рекламу в інтернеті. Та навіть враховуючи це, без порушень виборчого законодавства не обійшлося.
Переважно це були порушення, пов'язані з розміщенням в друкованих ЗМІ матеріалів з ознаками реклами, проте без відповідного маркування, одиничні випадки поширення матеріалів з ознаками так званого чорного піар, а також одиничні випадки пошкодження зовнішньої агітації кандидатів.
Експерти нагадують, спостерігачі не мають права перевіряти ваші документи. Робити це можуть тільки члени виборчої комісії. Якщо вашого імені не виявилось в списку у день виборів, то внести його туди вже не вийде. Натомість виправити помилки в особистих даних можна. Для цього потрібно звернутися до виборчої комісії. Також фахівці додають, приходити на виборчу дільницю у день голосування слід з паспортом громадянина України або ID-картою. Запрошення із собою мати не обов'язково. Віталій Гарнов, Дмитро Боровецький, Перший міський.
Спецтехніка, поліція та діти у ковші екскаватора на Адміральському проспекті. За рішенням суду прокуратура та виконавча служба намагалася знести кафе-бар «Вимпел». У прокуратурі кажуть, у власників закладу немає документів на землю, а право власності на будову скасоване. Щоб зрівняти з землею кафе-бар, залучили екскаватор, але власники закладу своїми активними діями не дали цього зробити. Люди, що захищали «Вимпел» разом із дітьми, вишикувалися у живий ланцюг на шляху техніки.
В рамках виконавчого провадження постановою державного виконавця залучено спеціаліста по демонтажу певного приміщення. Ну, а далі вони вже по правилам, по ДСТУ, по знесенню вже проводять певні дії по демонтажу приміщення.
Власники закладу запевняють, рішення суду стосується не цього кафе-бару, адже в судових документах стоїть інше прізвище власника, а площа закладу, вказана у документах, не співпадає з реальною. Також в них є всі відповідні дозволи на розташування кафе та договір оренди земельної ділянки до 2025 року.
Конфигурация исполнительных документов, которые привезли исполнители, не соответствует трем параметрам. Они должны были снести объект Когана, это объект Останова. Они должны были снести капитальный объект, это временный павильон кафе. И метраж, который у них указан в исполнительном документе, 91 квадрат. Здесь 102 квадрата. После того, как произошла, слава богу, без пострадавших, ну, определенное противостояние грудь на грудь, все-таки, наверное, возымело действие документы, которые у нас есть, поскольку исполнители все-таки составили акт о невозможности исполнения исполнительных действий.
Тим часом у поліції повідомили, що хто б не був правий у цій ситуації, власники закладу будуть покарані за участь дітей у протесті. Кінець опалювального сезону 1 квітня в домівках одеситів та у бюджетних закладах вимкнуть тепло. Цього сезону містяни заборгували за опалення 600 мільйонів гривень. Але упродовж року борг традиційно зменшиться. Вже з 8 квітня розпочнеться підготовка до наступного сезону, запевняють чиновники. Зокрема, планують провести гідрологічні випробування на великих районних котельнях. Все, аби визначити, на яких теплотрасах потрібно проводити ремонт.
То направление, которое на сегодняшний день есть в городском совете, это модернизация, это утепление, выделение кредитов для того, чтобы мы делали более энерго менее затратными наши здания. Это задача номер один, которая стоит перед всеми горожанами в ближайшее время.
Крім того, до наступного опалювального сезону Одеська ТЕЦ може перейти у власність міста. Міськрада готова прийняти підприємство, якщо буде вирішено проблему із боргами.
Было принято решение 19 октября. В этом решении изложена позиция городского совета о том, что принципиально город согласен на передачу, но передача требует погашения, существенного погашения кредиторской задолженности. Фонд уведомлен, в фонде работа по отработке соответствующего поручения и премьер-министра, и вице-премьера идет, поэтому ждем от них ответных шагов.
А порт Чорноморська прийняв перший цього року балкери з американським вугіллям. На борту більш ніж 200-метрового судна 75 тисяч тонн вантажу зі Сполучених Штатів. В адміністрації портів України кажуть, для обробки вугілля задіяли три технологічні лінії та паралельно перевозять його на спеціально виділені майданчики. Завершити розвантаження балкера планують до 3 квітня. Нагадаю, минулого року порт Чорноморська прийняв більше 300 тисяч тонн імпортного вугілля. Зі струмом у відкритому морі в Одесі провели вишкіл для військових водолазів. Моряки мали заварити пробоїну на кораблі на глибині 5 метрів. Головна мета тренувань – навчити військових водолазів працювати у екстремальних ситуаціях, адже під час морських походів та маневрувань може трапитись будь-що. Усі подробиці далі у нашому репортажі.
Все, хорошо? Тут варить, там не
Готов? Водолаза на трап.
За легендою навчань, під час маневрів корабель отримав пробоїну. Водолазам необхідно герметизувати корпус судна. Працювати доводиться на глибині 5 метрів. Працюють у команді щонайменше втрьох. Один у морі виконує зварювальні роботи, інші страхують на суші, забезпечують зв'язок та по сигналу подають струм.
Далі ток.
На водолазі близько 100 кілограмів спорядження. Замість звичайного гідрокостюму так званий сухий. Він ширший, а головне – захищає у морі від струму. Нині температура води у морі ледь сягає 5 градусів. Однак для зварювальних робіт це не перешкода, аси працюють навіть під кригою.
Роботи проводити такі, як огляд підводної частини корпусів кораблів, чистка кінстонних грат, також виконання робіт по вивільненню валоліній та гвинтів суден кораблів у разі намотування предметів, тросів стальних чи капронових і так далі. Ну і перелік робіт по виконанню забезпечення живучості кораблів у разі виявлення аварійної ситуації, так скажемо, заробка пробоїн, накладення пластирів.
Свій 26-й день народження Анатолій святкує по-справжньому гаряче, під водою, замість свічок – зварювальний апарат у руках.
Роботу виконав, самопочуття добре.
Хлопець вже 3 роки працює водолазом. Жартує, відзначати день народження під водою стало своєрідною традицією.
Якщо це день народження, то завдання все одно треба виконувати в будь-якому випадку. А для мене це, мабуть, стане вже якби невеличкою традицією, тому що в минулому році, коли мені виконалось 25 років, я також був під водою і також займався зварювальними роботами.
Загалом участь у тренуваннях беруть 16 водолазів, половина з них – курсанти інституту ВМС, інші – кадрові військові моряки. Досвіду виконання подібної роботи майже ні в кого немає.
Тут дуже гарний зварювальний шов, він правильно розтікся, він має красиву гарну форму. От два невеличкі недоліки, він десь трохи перетримав.
Інструктори кажуть, критерії оцінювання різні, залежно від завдання. Наприклад, для ремонту причалу допускаються невеличкі помилки. А от поганий шов на нафтопроводі може стати причиною екологічної катастрофи. Працювати під водою в рази важче.
Плюс дыхание, плюс глубина, плюс давление. Давление влияет тоже на дугу, поэтому есть вот такие вот некоторые трудности. Плюс видимость. Не всегда вода чистая.
Вот разница между сухопутной и подводной сваркой.
Вишкіл організували волонтери школи військового водолаза спільно з Київським інститутом Патона. Усе безкоштовно.
Цей зразок він проходить міжнародний екзаменаційний стандарт. Якщо зараз хлопці виварюють так, як потрібно, можна сказати, що вони відповідають міжнародним стандартам, їх кваліфікація міжнародним стандартам підводного зварювання.
В планах у командування ВМС відкрити лабораторію підводних робіт. Все, аби не відставати від провідних країн, де військові водолази виконують зварювальні роботи на глибині до 60 метрів. Вадим Шпаченко та Дмитро Боровецький. Перший міський.
З початку року за участю пішоходів в Одесі сталося близько 100 дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких 13 осіб загинули та 88 були травмовані. Із ціллю знизити кількість жертв з квітня пішоходів-порушників почнуть активно штрафувати та проводити із ними профілактичні бесіди. Патрульні нагадують, за порушення правил дорожнього руху для пішоходів передбачені штрафи у розмірі 51 гривні.
Основная причина – это пересечение дороги в неустановленных местах, это спешка, это невнимательность, это несоблюдение правил дорожного движения и травмирование и гибель людей. Будет акцентировано внимание патрульных, выявляться нарушения и проводиться профилактическая работа с нарушителями, пешеходами.
І ми йдемо далі. На п'ятій станції фонтану розпочався капітальний ремонт пам'ятника героям-льотчикам. Наразі до ладу приводять облицювальні гранітні плити постаменту. У подальшому почистять та помиють сам пам'ятник від бруду та написів вандалів, а також частково пофарбують монумент. Роботи вартістю близько 130 тисяч гривень планують завершити до 10 квітня. У фіналі пам'ятник покриють спеціальною сумішшю, завдяки якій всі написи вандалів легко змиватимуться водою.
Там значних пошкоджень якихось немає. Тобто всі ці роботи, вони зводяться до того, щоб ми усуваємо ті, що накопичились за останні роки, скажімо так. Ви ж розумієте, у нас є опади, у нас є експлуатація так чи інакше, є люди, які там проводять якийсь час, і цей постамент просто треба привести до належного стану.
А у Стамбульському парку замінили понад 1000 квадратних метрів газону. Старе покриття за зиму витоптали та пошкодили любителі кататися на санчатах. Робітники міськзелентресту вже завершили роботу, а наразі у парку працює система поливу. Також додам, що незабаром Стамбульський парк хочуть повністю оновити та зробити його доступним для людей з обмеженими можливостями.
Почесний чемпіон світу з боксу та мер Києва Віталій Кличко зустрівся зі спортсменами Української федерації тайландського боксу в Одесі. Розпочав з мотивуючої промови для близько сотні тайбоксерів. Далі була фото та автограф-сесія. Мер столиці зазначив, що свою кар'єру в професійному боксі він розпочав попри те, що більшість не вірила в його майбутній успіх, та зазначив, що головне – вірити у себе.
Кстати, был худенький такой, меня на бокс не брали, сказали, что лучше идти на плавание. Я обиделся, моих всех друзей, все друзья были нормальны для бокса, а меня на бокс не взяли. Очень важно в жизни мечтать. Очень важно мечтать, и, может быть, кто-то будет смеяться, кто-то будет не верить, кто-то будет подкалывать. Но самое главное – верить в себя.
Нагадаю, Українська федерація тайландського боксу була створена 24 роки тому. Члени федерації є близько 500 спортсменів, серед них чемпіони України, Європи та світу. А очолює її нинішній мер Одеси Геннадій Труханов.
Для нас очень большой праздник. В гостях у нас, ну, во-первых, большой друг нашего города. Во-вторых, наверное, это мой коллега, мэр города Киева, президент Ассоциации городов Украины. Давайте его поприветствуем аплодисментами. В этом году федерация отметит свое 25-летие. На протяжении последних почти 20 лет мы в командном зачете ниже вот третьего места не опускались. Мы всегда в призах, в командном зачете.
В Одесі триває міжнародний фестиваль клоунів та мімів «Комедіада-2019». Наразі всі виступи проходять в будинку клоунів, але вже з 30 березня учасники вийдуть на вулиці Одеси. Також заплановані виступи на сцені біля археологічного музею, карнавальна хода, змагання клоунів-міжнародників та велике гала-шоу. Цього року до Одеси завітали представники 14 країн, чиї виступи одесити зможуть побачити на власні очі протягом наступних 3 днів. Більше про програму фестивалю розповість Володимир Омельченко.
Останніми днями в будинку клоунів не буває вільної хвилини. 27 та 28 березня тут вже показали дві великі вистави в рамках Комедіади 2019. Але й попереду ще багато роботи. Протягом наступних 3 днів тут проходитимуть репетиції та показ різноманітних номерів. Цього року до нашого міста приїхали більше сотні акторів, клоунів та мімів. Окрім цього, беруть участь у фестивалі і одеські артисти. Усі ретельно готуються до своїх номерів.
Також 30 березня в рамках комедіади в будинку клоунів можна буде переглянути фільм Чарлі Чапліна «The Kid». Показ почнеться о 12 годині, вхід вільний. На показі буде присутнім і син Чарлі Чапліна Юджин Чаплін.
Представьте себе, посмотреть фильм Чарли Чаплина и сидеть рядом с его сыном Юджином Чаплином, вот так вот плечо к плечу. И если что-то непонятно, можно его будет аккуратненько так пнуть и спросить: «Юджин, что происходит? Переведите, переведите мне».
Також 30 березня о 7 вечора розпочнеться вулична програма фестивалю. На сцені, яку наразі монтують біля археологічного музею, розпочнуться виступи артистів та гостей комедіади. Цього року до Одеси приїхали представники 14 країн, в тому числі з Польщі, Швейцарії, Угорщини, Білорусі, Росії, Франції, Італії, Іспанії, Канади та Японії. Вони будуть змагатися в 5 номінаціях: приз глядацьких симпатій, кращий смішний трюк, краща режисура та сценарій, приз за кращу акторську майстерність та гран-прі. Нагороди виготовив одеський скульптор Михайло Рева. Їх роздаватимуть вже 1 квітня на сцені після святкового карнавалу.
Это шествие где-то в 2 часа начнется. Мы идем колонной в сторону, ну, по Дерибасовской, в сторону археологического музея, где уже строится сцена сейчас. Вот к тому времени она будет готова. И в зависимости от того, насколько мы быстро будем двигаться, если мы в 3 часа доберемся до сцены, значит, в 3 часа. Если в полчетвертого, в полчетвертого начнется праздничное шоу.
А закінчиться фестиваль 1 квітня о 7 вечора великим гала-шоу. Воно відбудеться у будинку клоунів. Вільних місць у залі вже немає. Володимир Омельченко та Дмитро Боровецький, Перший міський.
І на сьогодні у нас все. В суботу о 7 вечора підсумки тижня з Віталієм Мілевичем. З понеділка з новинами вас буде знайомити неперевершений Олег Соловкін, а я прощаюся до неділі з 20 до 23. Ми працюватимемо у прямому ефірі і слідкуватимемо за тим, як Одеса обирає президента. До зустрічі зовсім скоро.